Добрий день, хлопчики і дівчатка! Прийшла красива, холодна та сніжна зима. На дерева та лужок тихо падає сніжок, а біленькі сніжинки, мов легенькі пушинки, в повітрі кружляють, на землю лягають, білою ковдрою навколо все вкривають. А в той день, коли випало багато-багато снігу, дітки вдягли теплий одяг та побігли гуляти у парк. Вони катались на санчатах, з'їжджали з гірки, гралися у сніжки та ліпили снігових баб. Ви тільки подивіться, які вийшли сніговички. Вони всі різні, але дуже класні та кумедні. Дітки, а ви знаєте, що сніговичка можна зробити не тільки із снігу? Ось я взяла ватні диски, ватні палички і блакитний аркуш. Ви можете брати будь-якого кольору, тільки не білий, тому що на білому сніговичок буде невидний. Так, приступаємо до роботи. Намащуємо добре аркуш і приклеїмо наші диски. В мене їх три, тому що я хочу, щоб сніговик був великий. Так само приклеюємо йому ручки. В мене ватна паличка поділена навпіл. І я приготувала заздалегідь шапочку, щоб йому не було холодно. Так, і шарфік.
Ось так. І, звичайно, ніс помаранчеву морквинку. Домалюємо йому оченята, ротик. Дивіться, який гарний сніговичок у нас вийшов. Мені здається, чогось не вистачає. Снігу. Ну, звичайно. Треба додати багато-багато снігу. Так. І білі сніжинки кружляють навколо сніговичка. Я теж використовую не пензлик, а ватну паличку. Ну, тепер все. Подобається вам? Спробуйте зробити свого сніговичка. Цікаво, який він вийде. Всього найкращого, до нових зустрічей!